У жовтні команда «Стопкору» проводила розслідування у Білій Церкві щодо передання в концесію місцевого водоканалу. Після виходу програми в ефір у підприємства «Білоцерківвода» виникли претензії щодо змісту поданої інформації. Тож ми вирішили провести додаткове розслідування, щоб остаточно все з'ясувати. Усе почалося з галасу, який зчинили ЗМІ. З'явилася інформація, що комунальне підприємство передали у приватну власність скандальному екс-віце-прем'єр-міністру Юрію Бойку. У разі з концесією Білоцерківського водоканалу Бойко був лише прикриттям, а справжнім вигодонабувачем виступив народний депутат Володимир Полочанінов. Ще 2013 року Білоцерківська міськрада затвердила, що за результатами конкурсу «Білоцерківвода» взяла в концесію комунальне підприємство на 15 років. На конкурс з'явився лише один претендент – ТОВ «Білоцерківвода». Вона і стала переможцем.
Конкурс щодо передачі в концесію відбувався повністю прозоро. Першим етапом це була розробка конкурсної документації, її публічне обговорення, затвердження. І другим етапом це вже був сам конкурс. Фактично, концесійне законодавство в Україні, воно є трохи складним, і умови конкурсу виписувалися з урахуванням поточних потреб підприємства, концесійного законодавства і загального законодавства.
Залишилося одне товариство. Тобто тих не було. Вони подали заявки, що ми хочемо, але далі участі не приймали.
ТОВ «Білоцерківвода» була створена у 2012 році і мала на меті участь у концесійному конкурсі.
Так, це була вимушена міра щодо створення товариства «Білоцерківвода», тому що основною вимогою конкурсу було те, що управитель, концесіонер має бути зареєстрований на території міста Біла Церква і сплачувати всі податки до місцевого бюджету міста Біла Церква. І в даному випадку товариство зареєстровано було для того, щоб належним чином на території міста Біла Церква прийняти в управління на баланс майно, яке знаходиться на території міста, і відповідним чином його зареєструвати.
Чи належить якась роль у цьому товаристві екс-нардепові Володимиру Полочанінову та екс-віце-прем'єр-міністру України Юрію Бойку, дивіться вже за мить. З моменту заснування «Білоцерківвода» належала ТОВ «Хімічно-промисловий альянс», який володіє кіпрська компанія Dires Ventures Limited і Антон Чернецов.
В жодному документі немає посилання на прізвище, яке ви зараз назвали.
Все побудовано виключно на здогадках. Полочанінов Володимир Геннадійович не має ніякого відношення до товариства «Білоцерківвода». Він не є його власником, не є його кінцевим бенефіціаром, не є ніякою посадовою особою товариства «Білоцерківвода» і, відповідно до документів, не є ніякою повноваженою особою товариства.
Але у березні 2015 року закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Титан» дістав від антимонопольного комітету дозвіл на придбання частки, що перевищує 50% статутного капіталу компанії «Білоцерківвода».
Я не знаю, хто є власниками «Титану». Це венчурний фонд, в якому є дуже велика кількість акціонерів. Він має право розміщати акції. Займається «Титаном» відповідно до реєстру і відповідно до фактичного стану пан Нікітін.
Інформація про акціонерів «Титану» не розголошується управляючою компанією, а згідно з реєстром, кінцевим бенефіціаром є Гжегош Сувінський, Польща. У модернізацію комунального майна «Білоцерківвода» вкладає чималі кошти. У чому ж зиск «Титану»?
Вони створюють новий бізнес. У всьому світі цей бізнес існує як бізнес. Це управління активами. Повноцінне, прозоре, зрозуміло, стабільне. У всьому світі існує подібна форма, окрім України поки. Тому «Титан» просто почав створювати новий бізнес з перспективою.